Я сонце залежна, люби мене, сонце, цілуй мене там, де немає засмаги.
Її хіти з успіхом стають популярними не лише на батьківщині, а й у Європі. Наталка Карпа завжди відкрита до нових ідей. І от цієї весни співачка потішила своїх слухачів новою, надзвичайно глибокою композицією «Колискова війни».
Темно в кожному віконці, ніч недовга, зійде сонце, буде ранок неодмінно на добраніч, Україно, на.
Історія цієї пісні, вона дуже така доволі символічна, тому що ми з маленькою донечкою, Златусі 3 рочки, ми поїхали до сестрички в Львівську область, коли почалася війна. Чоловік задзвонив, сказав: "Наталко, я захищаю землю, а ти мусиш оберігати нашу донечку і піклуватися". І ми поїхали, відповідно, до сестрички. Інструменту у неї нема, тому що вона не музикант. І я чесно скажу, що я трохи страждала через те, що я розумію, що я дуже хочу сісти за інструмент і принаймні десь свої почуття вилити в ноти.
Та доля сама підкидає можливість реалізувати свої бажання.
Господь завжди чує, напевно, твої якісь думки мають здатність матеріалізуватися. Ми з моєю сестричкою вийшли в місто, в маленькому тому містечку, де ми зупинилися, і назустріч нам йшов пан, котрий завідує народним домом в тому маленькому містечку, і він такий на мене: "О, Наталко, тебе приємно бачити тут в нас. Скажи, як там, як творчість?" Я кажу: "Та яка творчість, якщо немає ні інструмента, війна, воно все болить, воно все десь накопичилось". А він такий простягає мені ключ і каже: "Наталко, тримай, це ключ від народного дому, у нас там є маленький кабінетик, там стоїть фортепіано, і коли ти захочеш, ти ж творча людина, можеш і вночі муза тебе прилетіти до тебе, тому тримай і працюй".
Це і стало поштовхом створити не одну пісню, серед яких і «Колискова війни». Натхнення прийшло зробити і відеокліп, ідею для якого співачка почерпнула, коли була у складі журі на одному благодійному конкурсі краси, де вона і побачила відеовізитки юних красунь в стилі етно.
Жінка, дівчина, це, власне, вона є ретранслятором колискових, вона є берегиною роду, дому, затишку. І тут, коли я сиділа на екрані, я дивилася і розуміла: Господи, яка українська жінка, дівчина красива.
Яка вона статна, скільки тут енергії, скільки в тих очах є меседжу, тепла, любові, підтримки. Це треба, щоб вся Україна бачила. Я з цього конкурсу запросила на зйомки кліпу кількох дівчаток, які просто допомогли мені виконати цю пісню вже в кліпі, відповідно, ну, співаю я, але вони ретранслюють ці слова і цей меседж. І вийшла така дуже знакова і для мене символічна робота.
І, як зізнається співачка, символи у цій пісні почали складатись самі як пазли, що і зробило цю композицію особливою.
Я думаю, відома всім українцям історія п'яти колосків. І якось так вийшло, що в студії, власне, були колоски, і коли ми почали знімати кадр, власне, якось я взяла не весь оберемок колосків, а чомусь мені кілька соломинок. І пані Світлана Майстриня, це, власне, наш дизайнер, котра одягала дівчаток, вона колекціонер українського одягу, вона подивилася, каже: Наталко, ти так символічно, ти знаєш, за тих 5 колосків колись розстрілювали, а ти їх просто так тримаєш. Каже, не бери весь оберемок, залиши 5. Люди мають зрозуміти цей символізм. Він зараз дуже важливий, тому що історія має здатність, механізм повторюватися. Нехай бачать, нехай цей символічний момент буде. Другий був символічний момент – це те, що я взагалі Наталка, я завжди позиціоную, це мій бренд. І я дуже хотіла, щоб в ньому відчувалася українська автентика. Не Наталя, Наталія, а Наталка. Це звучить українсько. І що ви думаєте, в який стрій мене одягнули? У Полтавщину. <laughs> І коли мені пані Світлана розвертається, каже: слухай, та ти Наталка Полтавка. <laughs> От, маємо в кадрі справжню Наталку. Тобто якісь такі моменти, знаєте, от Господь справді дав, і вони так збереглися.
Поки ти стоїш на варті, нам боятися не варто. Тихо спить моя дитина, на добраніч, Україно, на добраніч, Україно, на добраніч, Україно. Мирних снів тобі, рідна.
Нові хіти також не за горами, адже співачка зізнається, що ще декілька пісень вже є занотовані та чекають виходу у світ.
Я більше скажу, що ми вже відзняли навіть наступну роботу, і це буде дуетна робота. Я давно не співала дуетами, але цього разу мені випала така гарна нагода заспівати пісню разом з грузином. Він український грузин, він брав участь у кількох таких великих масштабних проектах наших, які люблять дивитися українці. І я скажу, що цей хлопець володіє дуже красивим тембром, дуже таким, я б скажу, унікальною мелізматикою. Грузини, вони ж вміють оце розкладати голоси, класно співати, а ще в нього дуже така творча душа. Ваха і Наталка Карпа будуть презентувати скоро пісню «Лелека».
Її на екранах ви зможете побачити вже в кінці цієї весни. А поки що насолоджуємось новою композицією і з нетерпінням чекаємо наступної. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, lvivart.